Добрий ранок, малята! Сьогодні в нас з вами заняття з математики. Воно буде дуже цікавим, тож вмощуйтеся зручненько і розпочнемо.
В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотава, тихо, ніжно ходить. Діти, до нас на заняття сьогодні завітала дівчина осінь і приготувала нам цікаві завдання. Ось погляньте на першу картинку. Діти, що на ній зображено? На ній зображені вази. А чи одинакові вони за розміром, ці вази? Ні, різні. Правильно. А скажіть, будь ласка, якого кольору більша ваза? Правильно, зеленого кольору більша ваза. А менша ваза якого кольору, діти? Правильно, вона жовта. А ще, щоб перевірити нам, яка ваза більша, а яка менша, ми можемо їх накласти одна на одну. Тож яка ваза більша, діти? Так, ваза зеленого кольору. Молодці! А ще красуня осінь назбирала нам листочків. Погляньте на них. І скажіть, будь ласка, чи одинакові листочки? Ні, вони різні. Вони розрізняються за розміром та за кольором. Скажіть, будь ласка, які листочки більші? Якого вони кольору? Правильно, жовті листочки більші за розміром. А менші листочки якого кольору? Правильно, червоного кольору менші листочки. А тепер, діти, ми завітаємо у фруктовий сад. Подивіться уважно на цю картинку. Ми бачимо тут дерева. Діти, скажіть, будь ласка, яке дерево більше за розміром? Яблунька чи грушки? Правильно, дерево яблуньки набагато більше, чим дерева грушок. Молодці, малята! А яке дерево високе, а яке низьке? Груші низенькі, а яблунька висока. Молодці, діти!
У осені є ще завдання для вас. Треба визначити, що вище, а що нижче. Ось подивіться, ось кущ та дерево. Скажіть, будь ласка, що вище? Звичайно ж, вище дерево. Молодці. А ось наступна картинка. На ній зображено ми бачимо ведмедика та зайчика. Скажіть, будь ласка, хто на цій картинці більший? Так, правильно, більший ведмедик. А хто менший? Менший зайчик. Молодці, діти. Наступна картинка. На ній зображено яблучка. Скажіть, будь ласка, якого кольору яблучка? Правильно, вони червоні. А скажіть, будь ласка, які вони за розміром? Яблучка одинакові. Молодці, малята. Діти, красуня осінь дуже задоволена вами, але їй уже час поспішати. Вона далі піде розфарбовувати листочки.
Молодці, малята, дуже продуктивно сьогодні попрацювали. До наступної зустрічі. До побачення!